Добрий день, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті. Ми починаємо. Діти, скажіть, як називається наша батьківщина? Так, вірно, наша батьківщина – це Україна. Молодці. Діти, скажіть, а яка вона Україна? Так, вірно, Україна велика, багата, чудова, прекрасна. Українців упізнають у всьому світі по вишиванках, по прекрасних рушниках. У нашій країні чимало чудових міст, і кожне місто по-своєму прекрасне. Діти, скажіть, а в якому місті ми з вами живемо? Як воно називається? Так, ми з вами живемо в місті, яке називається Одеса. Діти, скажіть, а на якій вулиці в Одесі ви живете? Пригадали? Так, молодці. В Одесі дуже багато гарних вулиць, парків, музеїв, пам'ятників. І сьогодні я пропоную вам відправитися у віртуальну екскурсію по нашому рідному місту. Дивіться уважно на екран і занурюйтесь у чудову одеську атмосферу. Одеса – найбагатонаціональніше місто в Україні, де живуть люди різних націй. З дитинства жителі міста виховуються в атмосфері гостинності, сердечності і щирого гумору. Місто Одеса – це величезний культурний центр України, сучасне європейське місто, що зберігає в собі багату історію. Одесу називають Південною Пальмірою, перлиною Півдня. Одеса розташована на березі Чорного моря. Головна вулиця нашого міста Дерибасівська.
А що ж цікавого ми можемо побачити на цій вулиці? Фонтан у міському саду, пам'ятник співаку Леоніду Утьосову, скульптуру 12-го стільця. З боку моря в Одесу можна потрапити Потьомкінськими сходами. Потьомкінські сходи – це одна з найголовніших візитивок Одеси. На сьогодні Потьомкінські сходи складаються зі 192 сходинок і 10 прольотів. Піднявшись цими сходами, ми потрапляємо на Приморський бульвар. Там стоїть пам'ятник Дюку де Рішельє. Чи знаєте ви, хто такий Дюк де Рішельє? Дюк де Рішельє, діти, це засновник міста Одеси. Давайте пройдемось по Приморському бульвару та помилуємось, який він зелений та квітучий навесні. А ось ми потрапили на Думську площу. На Думській площі знаходиться міська мерія. Тут керує містом одеський мер. Ще в Одесі багато архітектурних видатних місць. Це дім з атлантами, плоский дім, оперний театр. Подивіться, а це Воронцовська колонада. Вона чудово гармонує з навколишніми будівлями.
Цей пам'ятник архітектури є найкращою оглядовою точкою міста. Звідси відкривається прекрасний вид на морське узбережжя. А поруч з Воронцовською колонадою знаходиться Тещин міст. Тещин міст має довжину 120 метрів і знаходиться на висоті близько 30 метрів. Знаменитість Тещиного моста пов'язана з його незвичайною конструкцією. Він зроблений повністю із залізобетону. Гнучко простягається між двома схилами і зовсім не має проміжних опор. Тому, трошки постоявши на мосту, особливо під час сильного вітру, ви відчуваєте, як він трохи похитується з боку в бік. Одеса – це портове місто. Порт має велике значення для всієї України. Це найбільший порт з перевезення вантажів. З різних країн кораблі привозять пальне, продукти харчування, технічне обладнання. Ось і закінчується наша екскурсія. Вам сподобалось, діти? Ну що, діти, скажіть, сподобалась вам екскурсія по нашому рідному місту? Діти, а нагадайте мені, як називається місто, в якому ми живемо? Де ми були на екскурсії? Так, вірно, наше рідне місто, місто, в якому ми живемо, називається Одеса. Діти, а скажіть, як називається море, на березі якого розташована Одеса? Так, вірно, Одеса розташована на березі Чорного моря. Запам'ятали? Діти, а тепер давайте разом з вами пригадаємо, які пам'ятники, видатні місця ви запам'ятали у нашому рідному місті. Що ви бачили на нашій екскурсії сьогодні?
Так, вірно, це і пам'ятник Дюку де Рішельє, це і Потьомкінські сходи, Приморський бульвар, фонтан у міському саду, пам'ятник 12-му стрільцю, пам'ятник співаку Леоніду Утьосову і, звичайно, наш прекрасний, дуже гарний оперний театр. Запам'ятали, діти? Молодці! Діти, пам'ятайте, у кожного з нас є маленька батьківщина. Це наша сім'я, це будинок, в якому ми живемо, наша вулиця, наш дитячий садок, наше рідне місто. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво на нашому занятті. А зараз я, діти, з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою. На все добре!